Інна Звягінцева – переселенка з Києва. Зараз вона живе в Австрії. Сюди евакуювалась в березні минулого року, аби врятуватись від російських загарбників.
Я вирішила їхати саме в цю країну, тому що раніше я тут навчалася, у мене збереглися ще деякі контакти знайомих, і виявилося, знайшлися люди, які були готові мене тимчасово прихистити.
Зараз в Австрії перебуває понад 90 тисяч українських переселенців. Більшість з них знаходиться під тимчасовим захистом. З ним українці мають широкі права, зокрема й медичний захист.
Можуть розраховувати на медичну допомогу, а також на ліки за рахунок австрійського медичного страхування. Це називається тут ÖGK.
Загалом медична система в Австрії страхова, тобто усі люди, які працюють, сплачують щомісячний страховий внесок.
Австрійський страховий внесок напряму залежить від вашого прибутку. Тобто, якщо ви отримуєте мінімальну зарплатню, то це буде складати десь приблизно 70 євро на місяць. І чим більше ви отримуєте, тим більше буде ваша страхова.
Що стосується українських переселенців, то вони також застраховані. Необхідні документи зазвичай видають під час реєстрації в Австрії. І поки українці не знайшли роботу, страхові внески за них сплачує держава.
Українці зі статусом тимчасового захисту отримали стандартну державну медичну страховку. Від ÖGK це називається Österreichische Gesundheitskasse, тобто австрійська каса охорони здоров'я. Це страховка абсолютно стандартна, і кожна людина, кожен громадянин Австрії або ж людина з ВНЖ має цю страховку. І ця страховка, вона надає досить широкий спектр медичних послуг.
Усі австрійці у разі потреби спершу повинні звертатися до лікаря загальної практики. Це аналог сімейного лікаря в Україні.
І він вас записує на прийом, і тоді вже, якщо є якась проблема, відправляє до профільного спеціаліста.
Мати сімейного лікаря повинні і переселенці. Інна каже, свого сімейного лікаря обрала за рекомендаціями знайомих. Проте потрібно звернути увагу, щоб лікар мав договір з вашою страховою компанією.
І сімейних лікарів, які працюють з ÖGK, їх доволі багато у Відні. І, в принципі, пацієнт має право обрати будь-якого лікаря, і цей лікар не обов'язково має знаходитись в певному районі за місцем прописки пацієнта. Більше того, це лікар не обов'язково має бути саме в цьому місці.
Стосовно черг до профільних медиків, то вони є, зізнаються переселенці. До фахівців зазвичай потрібно записуватися заздалегідь.
Від самого лікаря і від району, де ви проживаєте, де знаходиться ця лікарня і лікар.
Можна так, і такі існують ситуації, що треба почекати тиждень-два, але якщо є потреба, то вас запишуть день в день.
Швидка допомога в Австрії приїжджає не на всі виклики, а лише тоді, коли є загроза життю пацієнта.
Якщо ви вже викликали швидку і сказали, що вам вкрай необхідно, щоб вона приїхала, вона приїде. Але тут є два варіанти. Якщо це був дійсно випадок, коли щось загрожувало вашому життю, то вам нададуть чи допомогу, чи відвезуть вас до лікарні. Але якщо у вас просто, наприклад, заболів живіт, і ви вирішили подзвонити в швидку і викликати її, то потім є шанс величезний, що вам прийде лист, в якому вас чемно просять заплатити 500 євро за виклик.
Також чимало приватних лікарень пішли на зустріч українцям.
Наразі є багато лікарень приватних, котрі зробили відвідування для українських діток, обслуговування і все-все-все, всі аналізи безкоштовно.
Чимало ліків в Австрії покриває страховка, але лише в тому випадку, якщо їх виписав медик, який працює в державній лікарні. Якщо ж у приватній, то пацієнт сплачує за ліки самостійно. Також безробітним українцям раз на кілька місяців потрібно оновлювати свій страховий поліс. Це робиться дуже швидко у будь-якому відділенні лікарняної каси. І краще оновлювати його вчасно, адже без документа за прийом лікаря доведеться заплатити самостійно.